Друзі, далі поговоримо про наше з вами здоров'я. В Україні зареєстрували вже 3 випадки нового субваріанту коронавірусу «Омікрон» під назвою «Флірт». Два з них у Києві, ще один в Івано-Франківській області. Захворілі дві жінки і чоловік, старші 60 років. Про поширення флірту у світі заявили у грудні 2023 року, і найбільше випадків тоді виявили в Австралії. Чи загрожує українцям масове поширення нового штаму, які симптоми, як від нього вберегтись, розпитаємо у інфекціоністки, медичної експертки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Катерини Булавінової. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Катерино, не хочеться з вами фліртувати в контексті того, що ми тільки що заявили, але ми що з тим, цей коронавірус новий, що називається флірт. Це абревіатура. Чому флірт?
Це абревіатура, це одна з технічних назв одного з варіантів мутацій цього вірусу, але це шикарний привід мені прийти і пофліртувати з вами вранці.
Спасибі флірту. Та, ага. А що це за коронавірус?
Це просто коронавірус, і він штам, і він завжди буде трішечки змінюватись.
Прошу. Штам.
Пам'ятаєте, був один, потім омікрон, потім там щось ще.
Омікрон. Ага.
Тобто нічого такого нового в тому, що він змінюється, нема.
Угу.
І це тільки привід ще раз подумати про свою вакцинацію і про свою правильну поведінку, про те, як правильно фліртувати. А фліртувати треба так.
Ага.
Якщо у вас є нежить, кашель, температура, якесь, наприклад, діарея навіть, бо він так теж може проявлятися, або
Угу.
Побочка.
Угу.
якась слабкість, не треба йти на роботу, фліртуйте в онлайні, щоб не заражати інших. Бо, наприклад, в нашому офісі в ЮНІСЕФі доволі багато людей наразі хворіє на ковід.
Ага.
От, власне, про цей флірт в МОЗ заявили, що він начебто дуже швидко зв'язується і легко з клітинами, і менше на нього реагує наш імунітет. Тобто, правильно чи ні?
Якщо людина отримала свої дози вакцини проти ковіду, такі, які їй було потрібно, то є шанси, що все буде ок.
Так. Угу. Так.
Якщо людина, наприклад, не вакцинована і з групи ризику, або навіть вакцинована, але вже пройшло 6 місяців і людина з групи ризику, то ризики для цієї людини, для її здоров'я і навіть життя такі ж, які й були, тобто доволі серйозні.
Угу. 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 Угу.
Тому ми нагадуємо всім, бо в Україні, ви пам'ятаєте, що взагалом вакцинувалось більше людей не з групи ризику, а молодих і здорових, а люди з групи ризику вакциновані були менше.
Угу. Угу.
Тобто нагадуємо всім, в кого пройшло 6 місяців з останньої вакцини, що вакцина є, це вакцина Pfizer, можна піти і отримати свої дози вакцини.
Угу.
Але також важливо, ще раз, фліртувати тільки в онлайні, якщо у вас є якісь симптоми, бо так можна, якщо ви прийшли хворі на роботу, дуже швидко розповсюдити цей вірус І буде не ок, бо люди захворіють.
Угу.
Давай.
Хвилинку, один з симптомів – це втрата нюху. От саме оцей новий флірт, втрата нюху є серед симптомів флірту?
Я б радилась, як зазвичай, коли я їду до вас на ефір, щоб бути відповідальною цією, як це сказати, фліртівницею.
Угу.
Фліртивниця. О, хо-хо-хо.
<laughs> Чи можна так сказати?
Можна. Нове слово.
Можна.
Я, як зазвичай, порадилась з колегами, хто що бачить, і люди бачать, що, наприклад, в дітей це навіть більше починається з діареї
Так.
Угу.
і там з якихось таких симптомів більш якби нібито кишкової інфекції, а в дорослих це стабільні симптоми, нежить, кашель, але ніхто про нюх не каже.
Угу. Угу. Угу.
І я навіть не раджу людям, да, я бачу, що дуже добре всі ці симптоми перелічені на екрані, але я не раджу людям робити собі цей, знаєте, диференційний діагноз. В мене нюх є, тобто це не воно, або в мене цього нема, це є, тобто це не воно.
Ага. Угу.
Якщо є навіть якісь маленькі симптоми, не треба йти на роботу і заражати інших.
Зазначимо, значить, і ще раз, Pfizer можна, значить, цю сиворотку, да, приймати, але він уже універсальний і від COVID-19, і від флірту, і від омікрону.
Він діє.
А діє, тобто все одно маємо ще відрізок часу, та? Якщо ви півроку тому робили вакцинацію Pfizer, тут з'явився цей флірт, він так само діє за графіком вакцинації, як і попередні штами?
Вакцина діє проти цього штаму також. Тому треба тим, хто не отримав своїх доз вакцини, порадити з лікарем і
Угу.
А.
Угу.
отримати, якщо він, наприклад, ніколи не був вакцинований.
Угу.
Угу.
А якщо був вакцинований і пройшло півроку, теж треба йти і робити. Наразі в наявності в Україні є Pfizer для дітей від 6 років і для дорослих.
Угу. Так.
Взагалі в світі цю вакцину роблять всім дітям від 6 місяців і радять зробити ще одну дозу всім від 6 місяців.
Так. Ну, от багато хто думає, там, що от отримав три, навіть я так думала, боже, там я отримала свої дози, час вже минув, але, напевне ж, у мене залишився ще імунітет.
Ну так, типу трошечки є.
Ну, тобто, тим паче, зараз немає таких гострих захворювань, то, можливо, і не треба робити.
Ага.
Якийсь імунітет у вас, звісно, посвіжився, але як взагалі з фліртом, все треба свіжити.
Угу. Угу.
Ось ми не бачили з вами, а треба якось свіжити флірт. Так само і з вакциною. Тобто, якщо ви зробили її 6 місяців тому, то треба зробити свіжу нову для того, щоб нагадати своєму імунітету про те, як захищатись від цієї дуже неприємної, якщо ви пам'ятаєте, хвороби, яка може проходити з великими ускладненнями.
Угу. Угу. Так. Отож.
Дивіться, чекайте, ще чекайте, про флірт. Зараз вивчена побочка про нього. Про COVID-19 мільйони людей по всьому світі загинули. Ну, тобто, спровоковані хвороби, які провоковані COVID-19. А що про флірт відомо зараз?
Для групи ризику він лишається такою ж небезпечною
Максимум який?
Угу.
інфекцією, бо в групі ризику в когось, в кого є захворювання, наприклад, серця, або в когось є онкологічні захворювання, він буде для них таким же небезпечним,
Так. Ага.
Угу.
як і був ковід з самого початку. Але якщо пам'ятаєте, з самого початку в нас же не було вакцини, а наразі вона є.
Угу.
І коли дуже багато людей загинуло, вакцини ще не було.
І розробляли під ковід.
А наразі її розробляли. А наразі вона є. Тому я не бачу сенсу зволікати, треба просто йти, провакцинуватись і правилами безпеки не нехтувати в тому плані, що якщо, наприклад, ви в групі ризику і кудись, наприклад, збираєтесь на вечірку, спитайте, чи всі там здорові, наприклад, в тому домі, куди ви йдете, наприклад, на якесь празднування.
Угу. Угу. Угу.
І взагалі проводьте більше часу на вулиці, бо погода дуже гарна, на свіжому повітрі все ж безпечніше.
Угу.
Наприклад, призначаєте зустріч в кафе, сидіть на вулиці, а не в закритому приміщенні.
Угу. Інкубаційний період такий самий? І нагадаємо, скільки він.
Інкубаційний період може бути дуже різним. Я ще тому не хочу, щоб люди про це думали, бо вони почнуть, ні, там пройшло не 3 дні, 5 днів, 7 днів.
Ага. Вираховувати. Ага, точно.
Не треба про це думати. У вас є симптоми або ви були в контакті з кимось, з кого були симптоми?
Слухайте, а лікарі, які при COVID-19 теж в космічних костюмах, оцих, коли з фліртом зустрічаються, ну, носіями флірту.
Ні. Ні.
Заходи безпеки лікарів. Страшні?
Найголовніший захід безпеки для лікарів і для взагалі пацієнтів – це завжди в першу чергу руки, які треба мити.
Угу.
Угу.
І це маски.
Угу.
Якщо є якісь симптоми, то
Угу.
Угу.
потрібні маски, щоб захистити людей від себе і себе від людей.
Угу. Ну, про те, що ця хвороба нікуди не відступила, от на заході України збільшується кількість випадків захворювання на COVID-19. Зокрема, це фіксується на Львівщині, Волині, Івано-Франківщині. Ну, як думаєте, з чим це пов'язано? Чому такий сплеск і саме?
Мені здається, що це тотально природній процес, оскільки це новий такий, да, ну, варіант, да, скажімо так, трішечки мутований цього вірусу, він буде швидко розповсюджуватись, і це те, що ми бачимо.
Угу.
Ми бачимо тільки тих, кого тестували. Правда, дуже багато людей не тестуються, вони просто хворіють, і це ок, що вони не тестуються, бо нема сенсу всім тестуватись і загружати лабораторії непотрібними тестами, бо лікування не буде залежати від результатів цього тесту.
Угу. Угу.
Він цікавий тільки в тому плані, як розповсюджується вірус. Всім, кому цікаві якісь більш детальні питання, я дуже раджу користатись нашою гарячою лінією «Спільна до здоров'я». Це лінія МОЗ ЮНІСЕФ, де працюють лікарі і медичні сестри, які зможуть відповісти детально на ці запитання. А всім, хто живе на Західній Україні, раджу підписатися, особливо в Львівській області, на Наталію Тимко-Іванченко, яка дуже добре розбирається в цьому питанні. Вона є епідеміолог, інфекціоніст, і вона, як вона сама каже, працює заради вашого здоров'я і постить, і постить, і фліртує в цьому Фейсбуці, і фліртує.
Гарно.
Тому підписуйтесь, читайте пані Наталію.
Спасибі.
Дякуємо.
Ну, не хочеться, щоб у нас наступна зустріч теж була інформаційним приводом, що збільшилась кількість захворілих на цей флірт і так далі, але завжди раді бачити вас в студії. Катерина Булавінова, медична експертка дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, інфекціоністка. Знаєте, коли ковід з'явився, корона, що казали? У мене корона, або там емодзі ставили корона. І всі розуміли, що людина захворіла і так далі.
Так.
А що ж тепер, я на флірті чи що?
Я на флірті.
Я не знаю, яке емоджі треба тепер ставити.
І як йдете, забула найголовне, як ідете фліртувати, тобто отримувати свою ковідну вакцину, отримайте, будь ласка, ще свою вакцину від дифтерії і правця. Це дуже-дуже
Отак.
Так.
важливо, тому не забувайте, не тільки фліртуйте, але й дифтерія, правець. Дифтерія, правець.
Нагадаємо, для дорослих.
Вакцина в наявності є для дорослих і для дітей. Для дітей вона є з компонентом проти кашлюку.
Угу.
А для більш старших дітей і для дорослих це дифтерія і правець.
Угу. Там ревакцинація для дорослих.
Це ревакцинація, вона дуже важлива, всі завжди про неї забувають, але вже якщо ви пішли фліртувати, вдягнули таку красиву рубашку, як у Руслана, і пішли фліртувати, то давайте.
Це, знаєте, це одяг називається, як ми нарекли, старий чемодан в клеточку. <laughs> Це глядачі написали.
Без ручки ще було написано.
А ще й без ручки.
Чого без ручки, не зрозуміло, але ну, таке бачення в деяких глядачів.
Багато глядачів кажуть, спасибі вам за Катерину, давно її не бачили.
Так.
А весь інтернет кишить, до речі, що вакцини, які ми робили, це шахрайство, знущання над людьми, пише якийсь нам глядач, що вакцини небезпечні для людей, наслідки будуть жахливі. І продовжують антиваксери, ну, та категорія людей, які проти.
Угу.
Що ви їм скажете на сьогоднішній день?
Скажу, що цінність життя – це страшенно важливо. Під час війни, мені здається, що є дуже багато речей, від яких ми не можемо захиститися, але є речі, від яких ми можемо захиститися, і це інфекції, від яких існують вакцини. Тому мені здається, що найголовніша, ну, така мета кожного – це захистити себе і життя інших українців.
Спасибі. Катерина Булавінова, завжди раді бачити вас в студії «Сніданку». Ще якщо ви готувати вмієте, то можна з вами і готувати, і про кіно говорити, і про решту, решту, решту. От бачите, спокійно, ми настращали, флірт, бо-бо-бо. Булавінова прийшла і таке раз рівноважно, спокійно, компетентно про все розповіла. Тепер ми володіємо інформацією і рухаємося далі, як то кажуть наші колеги, на життя. Скоро вікторина, друзі, готуємося.